Вітаю всіх підписників та глядачів каналу TransAgroMarket. Як ви зараз бачите, ми знаходимося в машині. Це означає, що ми їдемо знову до нашого клієнта, який придбав у нас трактор YTO N L X чотирнадцять нуль чотири. На, у нас на каналі вже багато було сказано, що дані трактори є дуже хороші, але слова — це слова, а в ділі показати його краще. Тому, як зараз посівна, покажемо, як наш трактор працює з сівалкою. Ну, для, для нас ще їхати хвилин тридцять. Для вас це магією монтажа ми зараз бистренько клац і з'явимося не вже в полі. Так що до зустрічі в полі. Раз, два, три.
Yeah, two, three, four.
Поїхали.
Baby, you can get on my boat and make it rock, yeah, side to side, left and right. Take it slow, yeah, baby, come on, do it just right. And side to side, left to right. Take it slow, yeah, baby, come on, do it just right.
Все. Так, вітаю всіх на каналі TransAgroMarket. Надалі продовжуємо посівну. Приїхали до нашого клієнта в Київську область, до Максима. Зараз Максим сіє, до речі, що ми сіємо?
Соняшник.
Соняшник. А який у вас агрегат? Що, як сівалка?
Е, сівалка зветься Great Plains U P вісімсот двадцять п'ять. Загрету-, загрегатували ми її із е, трактором. Е, підключили, знайшли вихід підключити гідравлічний спосіб, бо
Да, то, що казали, воно не підключається гідравлічний.
все. <laughs>
Може, подивимося, як підключили.
Будь ласка.
Це гід... сівалка з гідроприводом.
Ось із гідравлічного бака ми взяли, запитали е,
Це з додаткового бака чи з основного?
з основного. Ми запитали гідровихід, е, подали подачу на е, привід від ВОМа, там де знаходиться гідронасос, і відповідно цей гідромотор е, подає подачу на сівалку гідромотора, і так ми скомпонували цю дану позицію.
Ага.
Єдине, що е, додаткову обратку м, зробили у гідробачок.
Угу. Я зрозумів. Це там, виходить, сам редуктор. І зніми отам.
Сам редуктор, якщо потрібно, то я можу опустити, щоб його побачити.
Та то таке.
А так, е, сівалка з гідромотором, але єдине, що зробили привід від ВОМа, щоб е, безперешкодно подавати масло, бо так як е, секції трактора не передбачають.
Mm. Що раніше тут на цьому полі сіяли?
Минулого року цю, на цьому полі соя була.
Ну так, зараз буде соняшник.
О, нормально. Ну що, проїдемось, подивимося, як трактор працює в роботі з сівалкою.
Будь ласка. Так, ну тепер продемонструємо, як процес проходить вживу. Запускаємо агрегат. Ось так проходить посів соняшника. Дана сівалка Great Plains устаткована комп'ютером. Комп'ютер ми провели, щоб не пошкоджувати обшивку кабіну, то провели через вікно. Ущільнювач кабель прижимає. На комп'ютері видно висів, скільки сівалка сіє, швидкість, з якою ми працюємо, бо даний трактор не показує на приборі швидкості відсутня. І так, норма висіву у нас шістдесят чотири шістдесят п'ять тисяч. Ну, що я можу додати? В загальному достойний агрегат. Єдине, що такі були виникли незручності з приводу того, що потрібно було додатково встановити привід від ВОМа і зробити гідравлічний, задіяти сівалку гідравлічним способом. Так як ця сівалка являється, е, привід дається від гідромотору. По швидкостям, по діапазонам дуже зручно підбирати для роботи швидкість. Ну, а так що я ще можу додати? В загальному подобається даний агрегат. Е, на даний момент мотогодину на ньому напрацювання сто двадцять сім. За даний період, ну, ніяких проблем не виникало.
Все, Максиме, дякую за таку інформацію. Гарних врожаїв. Вибачте, що так відвлік вас, так сказати. Ну, але дякую, що приділили, приділили час.
Е, Дякуємо і вам. Е, Особисто хочу подякувати компанії TransAgroMarket е, за дійсно достойний продукт е, в даний час на українському ринку. Е, Я думаю, він себе оправдає і тільки хороших відгуків.
Дякую, дякую. Гарних врожаїв.
Дякую вам.
Приїжджайте за ще одним.
Дякуємо. <laughs> Будемо старатися.
Все, ну, ми будемо їхати. Все, до побачення.